Який в них принцип роботи, ми зараз подивимось трошечки взагалі. Ми не будемо дуже глибоко в якусь там фізику цих процесів, але взагалі для розуміння подивимось. Так, так, стоп, стоп, стоп. Так, подивимось, по якому процесу у нас працює. Значить, тепловий насос у нас працює по е, такому процесу, що в нас е, є перетворення низькопотенційної енергії тепла навколишнього середовища в концентровану високопотенційну енергію, направлену на водяний контур. Тобто перетворення відбувається за рахунок властивостей фреону, а теплові насоси у нас працюють на фреоні всі е, різних типів, але всі на фреонах. Цей ну, фреон, він входить в групу галогеноподібних вуглеводнів, які киплять нижче кімнатної температури. Іноді при мінус двадцяти дев'яти градусів він кипить. Тут у нас є така схемка, досить така комплексно складна. Ми не будемо на неї дуже сильно зациклюватися, але для, просто для загального розуміння, що це досить таки складний продукт, що це не просто у нас там є, як в газовому котлі горілка, вона просто виділяє тепло, гріє воду і все, воно там, ну, далі тече і гріє там радіатор або теплу підлогу. Тобто це в нас складний по фізичному процесу продукт, який дуже-дуже багато від яких факторів залежить його ефективність. От. Е, якщо ми трошечки простими словами е, будемо намагатися розібратися в цьому продукті, в нас є, наприклад, повітря, яке в більший період року воно знаходиться в діапазоні вище нуля. Тобто навіть взимку, якщо взяти там середню температуру, в нас не, не сказати, що в нас там дуже багато часу, коли в нас іде там е, мінусова температура. Якщо взяти там за весь рік середню температуру, в нас е, в основному йде е, плюсова температура. Як ми вже почули, якщо у нас використовується фреон, е, який е, кипить нижче нуля, тобто ми розуміємо, що навіть якщо у нас буде там плюс один, плюс два, плюс п'ять, плюс сім, це все діапазон, при якому фреон кипить і виділяє тепло. От.
Для того, щоб нам це тепло забрати, нам потрібно цей фреон, який у нас на вулиці, взяв з повітря тепло, якимось чином транспортувати в будівлю, в кімнату, там, де воно буде вже передаватися на воду. І для цього нам саме потрібен насос. Тому цей, це джерело саме називається тепловий насос. Тобто там в нього, в його процесі фігурує насос, який ганяє цей фреон, і вже фреон він віддає своє тепло на воду в, в приміщення. Це, якщо так, ну, по-простому, скажімо так.